Цього року до звичайних регламентних робіт, які ми проводимо зазвичай кожного року, це і ремонт нашого електричного обладнання, КПА, механічного обладнання, додається наслідки атаки 5 березня. Постраждала це вузли комерційного обліку електричної енергії. Наразі з постачання електрики відновили, але ситуація наразі критична, тому що постачання ведеться по резервній лінії і відсутній облік електричної енергії, і присутній тільки один резервний ввід. Нам для нашої категорії, другої категорії надійності струмоприймачів наших повинна в нас бути друга категорія по надійності. Але, на жаль, зараз її нема. І сподіваємося, що до початку наступного опалювального сезону разом з ДТЕКом будемо відновлювати постраждале обладнання. Також постраждала частина нашого кіповського обладнання, яке ми замінили під час сезону, але його теж воно повинно бути в резерві і доведеться його частину ремонтувати, частину придбати нове.
За які кошти ці роботи будуть проводитися?
Ну, поки що всі роботи, які проведені, частину матеріалів для того, щоб замінити тимчасово постраждалі вікна, нам надав Червоний Хрест. Матеріали ми їх використали, їх не вистачило на всю будівлю. Теж сподіваємося, що нам допоможе місцевий бюджет для відновлення вікон.
Постраждали і дахи наших приміщень, і будівельні конструкції внутрі. Це приміщення операторів, постраждала зруйновані там частково стіна, її прийдеться відновлювати за власний рахунок.
Ми розуміємо, що майже ніде вікон немає на підприємстві, і це критично важливо встигнути до нового опалювального сезону їх встановити.
Звичайно.
Якщо їх не буде, то які можуть взагалі бути наслідки в майбутньому для обладнання, яке знаходиться всередині підприємства?
Ну, ця плівка – це тимчасове рішення. Можливо, десь щось буде замерзати, тобто температура внутрі приміщень буде нижче нормативної. Це і наслідки і для обслуговуючого персоналу, і для обладнання.
Яке обладнання потрібно закупити? Як зазвичай є якісь плани на наступний рік, щоб для комфортного проходження опалювального сезону?
Ну, обладнання, я ж казав, яке постраждало, кіповське резервне. Нам минулого року допомогу надав по програмі матеріально-технічної підтримки, надав USAID, тобто у нас є запас деякої запірної арматури і труб, які ми теж, нам це дуже-дуже допомогло, допомога від USAID. Без них, я не знаю, без Червоного Хреста взагалі, що б ми робили.
Ми бачимо, що на території у вас були якісь труби і теж вони згоріли і пошкоджені.
Ну, вони згоріли, да, туди прям в цей запас влучив шахед прямо вниз. Оці труби, які нам надав USAID, вони залишились цілими.
А підраховували ви загальну кількість вікон, які постраждали внаслідок атаки шахедної?
Ну, більше 1000 квадратних метрів скла ми втратили.
І хто
Це не рахуючи там, де були в адміністративній будівлі, там і двері пошкоджені, і металопластикові рами. Тобто цього, може, на перший погляд не видно, але там повиривало всю фурнітуру. Ну, таке, їх прийдеться заміняти повністю.
а кого до робіт долучали, щоб якось ці наслідки пошкоджень ліквідовувати?
Нікого, наш власний персонал, ніхто нам не допомагав, крім, нам на екосервіс допоміг з автовишкою, тому що тут ви самі бачите, яка висота. Тому в таких місцях допомагав екосервіс. Ми провели гідравлічні випробування магістральних теплових мереж. Далі будемо ще проводити випробування квартальних і ремонти, заміну арматури на мережах, заміну обладнання, яке потребує тут, і ремонт.
А по місту взагалі потрібно якісь замінювати мережі чи ні, які ведуть?
Потрібно замінювати. Ви, мабуть, пам'ятаєте, на початку опалювального сезону в 2024 році цілий район ми не могли ввести Подати тепло мешканцям 4-го мікрорайону із-за пориву на магістральному трубопроводі, ремонт якого ще до війни був запланований і наразі він не виконаний. Проблема залишається, я ж кажу, ще до початку війни. Ці роботи були закладені, ну, передбачені програмою розвитку, але ви ж самі розумієте, яка ситуація, і бюджет теж не може виконати всі роботи. Роботи додаються, але на все не вистачає. Так на початок опалювального сезону залишатися не може. Наш фінансовий стан критичний, тому що допомоги, ну не допомоги, а з обов'язків по компенсації різниці між економічно обґрунтованим тарифом і тарифом, який наразі використовується, держава свої обов'язки не виконує. Жодної копійки з цієї різниці підприємства України теплопостачальні не отримали, тому всі підприємства знаходяться в критичному стані.
І це більше 30 мільйонів, так ви говорите?
Ну, це близько 30 мільйонів. Сума з кожним кварталом вона збільшується.